Ось вам новий технік. Гвинтом кличуть. Ой. О-о. Що ти там кукарікнув чи пушило? А. Тут також вказано 6 координат, якраз і на 6.
Вони кудись тягнули твого кента, я прослідкував за ними.
Так, пацани, привіт. На місці координата номер 6 я знайшов сталкера, який практично повністю бачив напад і сказав, що ситха повели в бік Янтару, якраз недалеко звідси. Ну і що? Дідько, вони тримають там ситха. Не можна втрачати ні секунди, хлопці. Швидко обговоримо план. Нас 6, їх троє. Все однозначно. Штурм, значить. Якщо це єдине, що залишається, почнемо. Чудово, вперед, хлопці. Окей, вперед. А ми отак, оп. Все, нюхать. Шо ти, нормально все. З тебе закривавлена трішки ця пика. Так, а це угрупування невідомо, до речі. Угрупування невідомо, але типу значки цих бандюганів. Тому якось трішечки навіть дивно і цікаво. Що ж це за пацани? Привіт!
Дякую, брате. Ти в черговий раз врятував мені життя.
Тут була не тільки моя заслуга. Ще цих хлопців та ще однієї людини. Якби не вона, я би навряд чи взагалі дізнався про те, що тебе тут тримають.
Я можу знати цю людину?
Можливо.
Добре, з цим потім розберемось. Ти дізнався щось про Шкіра?
Так, ці тварюки, котрі взяли тебе у полон, це хтось на кшталт його шісток. Їх було декілька, та, скоріш за все, десь вони ще залишились. Ще я дізнався, що шкірка, ймовірно, відправився в бік армійських складів, а вже звідти в рудий ліс.
Зрозуміло. Тобто у нас тепер є місце, звідки можна почати шукати?
Саме так.
Все чудово, але я гадаю, що зараз настав час відпочити.
Так. Поговорити з інквізитором. Перемога, треба сказати спасибі. А, тепер типу бігать за кожним і говорить кожному сиписи. Дивненько. Ну давай ось, інквізитор, стоямба. Ага. Звісно, мене ж послухали. Стоять! А, ну вони ось тут, окей. В принципі, недалеченько. Чи далеченько. А, він на другий поверх зараз полетить, да? Ну, коротше, тут не обов'язково по черзі, я так розумію. Да, поговорити, поговорити. Ще раз дякую за те, що погодився допомогти. Без тебе я би не впорався.
Без мене? Ти жартуєш, ці відморозки стріляли так, що ти би й один їх поклав. А ось підтримка — це так. Тут усім треба дякую сказати, всі постаралися. Я навіть і не думав, що серед сталкерів можуть бути люди.
Пока. Ще раз дякую за те, що погодився допомогти. Без тебе я би не впорався.
Це я тобі дякую за те, що вчасно витягнув мене на базу сталкерів. І за слова про Шкіра. Ти завжди був правий, він ніколи не цінував командної роботи.
Пока.
Привіт, брате.
Ще раз дякую за те, що погодився допомогти. Без тебе я би не впорався.
Впорався. У тебе був такий загін, що будь-хто заздрити буде. Але головне, що зараз усі живі.
Пока. Покакаєш дома. <laughs> Так, тепер інквізитор і Орест. Я казав там Орест часто, тому якщо що вибачаюсь, Орест правильно наче.
Ну, привіт.
Ще раз дякую за те, що погодився допомогти. Без тебе би не впорався. Так ти теж мені допоміг, найманцю. Чим? Коли погодився піти за мною по Ореста. Гадаєш, було би все так райдужно, залишишся на базі. Ну тоді ми квити. Не зовсім. Пам'ятаєш, ти віддав мені артефакт. Я хотів його передати Крилову на досліди. Але оскільки він не живий, можеш забрати його назад. Він мені не потрібен. Нехай щастить. У, назад. Ще раз дякую за те, що погодився допомогти. Без тебе я би не впорався.
Нема за що. Це вам з інквізитором подяка за те, що врятували мене. Так би я зараз з вами не розмовляв, вештався би по тунелю без мізків.
Ну, тоді виходить, що ми квити. Все, тепер поговорити із ситхом треба. Давай. Що ти плануєш робити після того, як ми прикінчимо шкіра?
Трохи підзароблю та звалю звідси. А ти?
Мабуть, те саме.
Нам потрібно просуватись на пошуки шкіра, і чим скоріше, тим краще. У нас кожен день на рахунку.
Я хочу приєднатись до угрупування сталкерів. Ти зі мною?
Від найманців у мене тільки вбиті товариші. Мабуть, так, я з тобою. Звісно, якщо нас візьмуть.
Нас візьмуть. Я піду поговорю з Орестом. Поговорити з Орестом тепер. <laughs> Баба базарна та бігаю туди-сюди. Ми з ситхом хочемо приєднатись до вашого клану.
Чудове рішення. Насправді все легко. Бути сталкером значить бути людиною. Допомогти товаришу в скрутну хвилину, не вести себе як щур, не вчиняти підлих речей, поділитися аптечкою або шматком хліба, прикрити спину в бою, розділити місце біля вогнища.
Бути людиною. Я з цим згоден.
Ласкаво просимо до клану сталкери, друже. Озброєння, гадаю, вам уже не потрібно, тому можеш іти. Якщо буде бажання, можеш зайти до мене за завданнями.
Дякую, я піду. Поговорити з ситхом щодо вступу до одинаків тепер ще. Знову з ситхом теревенить. Орест прийняв нас до угрупування сталкерів.
Я чув. Що тепер?
Я ще побуду на агропромі, ще не все оглянув навкруги. Завжди. Це якщо що, там потім ми можемо піти вже на пошуки. А зараз просто Орест цей сказав, що в нього може завдання є. Нема ніфіга. А в тебе є? Нема ніфіга. А костюм мій де, пісюн? Він казав мені костюм, а хоча він повернув артефакт, ладно. Але все одно пісюн, що він торгується. А цей торгувати, привіт, брате.
Привіт, брате.
Тим не менше, угрупування наймане це одно. Тут нічого не змінилося по патронам. Блін, ну дорого, дорого все одно в нього. У мене 400 патронів є, я думаю, вистачить поки що, фіг з ним. Єдине, мені треба зараз піти, мабуть, покраще, ну, відремонтувати оцього чувачка. Оп, ремонт. 1800 тупо. І допрокачувати оце усе. Точність треба. Не знаю, оце точність в неї, до речі, така трішки проблеми. Ну, саме нормальне тут це дамаг, а все інше, ну, типу, Ну, таке. Ну, в плані скорострільності, то, можливо, прикол в тому, що не так багато і патронів ти випускаєш, але все одно не знаю, коротше. Так, все підпрокачав, окей. Ну, наче все, ні в кого ніяких завдань, начебто і нема більше. То вирушаймо. А ремонт завжди, ремонт костюмчика. 1700. Ну, коротше, я просто не знаю. Мабуть, оцей краще вже заставити, але грошей нема. Знову таки. Коротше, погнали. Ну що, ходімо на пошуки шкіра. Як ви мене вже задовбали цими своїми зависаннями, глюками довбаними. Що мені робить? Вже задовбався вже. Перезавантажувати комп'ютер. Може, хто знає, от хтось знає оце, ну, коли зависає, диспетчер завдань до сральника повного. Ну просто все зависло, все. Може, там ось знизу панелі якось можна викликати, але все одно. Типа нічого я не можу, ну все, капець. Аби можна було хоча б зняти задачу, щоб закрити її по новій відкрити. А мені треба перезавантажувати компудахтер. Класно? Супер. Дістатися до бази найманців. З тобою мені говорити треба? А, він ще й переодягнувся. Завжди, а я не переодягнувся. Ні. Ну так, він тепер одинак, він переодягнувся, тепер не в цьому. Ну, прикольна деталька така, прикольно. Ого, там псевдопесиків. А, це один був. А, ні, два було. Чи... Ай-яй-яй-яй!
Не розходитися, чекаю.
А, в нього ще й снайпа, чуєш, нормально розвалює з нею. База найманців там, де і зазвичай. А, ну тут уже клієнтура є. Ну, в них оце range, ну, дуже прикольний. Ну мені, типу, я не проти. Типу, <laughs> вони мене не помічають якось. Я, типу, окей. Все нюхать. А, ще один якийсь чепушнила. Воно. Все, занюхали, пацани. Оперативненько, дуже супер. Так, тепер дістатися бази самої. Поговорити із ситхом. А що я тут повинен був знайти? А, це ж пошуки. Було предположення, що шкір сидить там. Але ж, блін, цей ситх ще поки допреться. Так, я тут. Почекаєш мене?
Слухаю те.
Весь загін гамма.
Чукай. А, знову чекати, поки дійдеш до точки, да?
Ну, привіт.
Привіт.
Весь загін гамма.
Oh my gosh. Sid, stop it. Stop. Stop, Sid, stop. Капець, це треба було задертись на другий поверх, щоб я з тобою поговорив, і ми пішли потім далі з цього. Чи ні? А може він вумний, може ось там зараз з'являться і він буде стріляти по ним.
Весь загін гамма знищено.
Це зробив Шкір. Я не можу в це повірити. Тварюка. Яка ж тварюка?
Очікувано. Є два вирогідні варіанти, куди він міг піти. Хоча ні, три варіанти.
Ліманськ та склади?
Так, та покинута шахта, де тебе наче як ушатали долгівці. У мене є одна ідея, як це все можна зробити, але я готовий почути тебе, якщо є план.
Пропоную, у мене немає ідей.
І я можу дістатись цієї шахти, і якщо я нікого там не знайду, то піду на склади. Ти ж, у свою чергу, відправляйся в Ліманськ, там, можливо, госпіталь. А далі госпіталя Шкір навряд чи зміг піти. Він сикує за винищувач мізків.
Тобі потрібна буде допомога в шахті, якщо там знову хтось засів.
Це занадто довго бігати туди-сюди. Я впораюсь, ти ж сам казав, що нам потрібно виграти час.
Але ризикувати немає сенсу. З іншого боку, у мене другого плану немає. Ну, добре, будь напоготові, Ситху.
Лишилося ще дві речі.
Слухаю.
Зв'язок. У мене є двоє датчиків зв'язку, простіше кажучи, прототипи рацій. Я відчував, що рано чи пізно їх доведеться задіювати. Ось тобі одна. Якщо ми зможемо про щось дізнатись, ми зв'яжемось один з одним.
Чудово, тепер ми обидва маємо рацію.
Ха-ха, це точно. Чуєш, хороший жарт. Повертаючись до теми, залишилася остання річ.
Так.
Міст піднят, а пульти були тільки в сокири та Шкіра. На зворотньому боці ще був перемикач, але до нього ще потрібно дістатися.
Сокира був із вами, коли я ще був у підземці.
Так, і не просто був, він звалив, так само, як і я. Куди він пішов, не знаю, але точно не в Ліманськ.
Звідки така впевненість?
Він сам мені сказав. Може, й набрехав, але суті це не змінює. До речі, він віддав мені свій пульт, на випадок, якщо сектор вціліє. Коротше, все як у пафосному кіно з бюджетом в одну пачку цигарок та купою кліше. Не рятуй мене, помстись за всіх і так далі. Так що міст ми зараз опустимо без проблем.
Опускай. Ну, да, я йду зараз в Ліманськ тоді. Зараз там, мабуть, місилово буде добреньке. Блін, оце ж єдине, я ж кажу, немає приціла. А оцей, ну, типу, він мене поламає просто. Аби звичайний знайти, не було б непогано. Але все одно, мені здається, недостатня точність, щоб там далеко дуже стріляти ним. Я так розумію, щось пішло не так.
Схоже, що заклінило. Мабуть, Шкір постарався, щоби ми не дістались Ліманську. А можливо, він спеціально це підлаштував, щоб ми подумали, що він піде в Ліманськ, а сам звалить в іншому напрямці. Але жоден з випадків не зміняє того варіанту, що його люди можуть бути всюди.
Так ми розділюємось чи ні?
Не знаю, як же ти через річку будеш переходити без мосту? Не стрибати ж у неї.
Такс, задача не з легких, треба подумати.
І що воно мені оце тільки що? КПК додано новий запис. Мост у Ліманськ. У цілому в мене є ідея, як перейти через цю річку. Якщо перелізти через провідки, які ще з часів аварії мали припинити працювати, треба запропонувати це Ситхові. Давай. Слухай, у мене є ідея. Ти не знаєш, у цих провідках ще лишилася електроенергія?
Секторе, ти що задумав? Я розумію, що в нас не так багато варіантів. Почекай, давай обговоримо деталі. Може, ще є якийсь варіант?
Та в нас взагалі немає виходу. Не через річку ж отруйну пливти. Доведеться лізти через провіди. Почекай, давай обговоримо деталі. Може, ще якийсь інший варіант? Я щось чую. Ситху, ти як хочеш, а я лізу. Краще давай зі мною. Сектора, тут здається підкріплення, повертайся. Як я тобі повернусь, я вже по дротах униз зісковзую. Казав же тобі зачекати. Дідько, до такого тільки імперій зміг додуматись. А цей бовдур по дротам лізе. Секторе! А, тю, я думаю, він зараз гигне цей ситхі, я типа був кидалой. Ну, по суті, я був би кидаловим. О, стоп! Від'єднати приціл, це ж нормальний AGOG 4Х. Да. Все, а ну. Хух, все нормально. Ну це тільки що такий момент прям дуже цікавий був, звісно. А це хто? Я киданув другана тільки що такий, давай, розберешся, потім наберемося. Ну і він вижив. Ну, мені було логічніше, аби він гигнув тільки що, капець. Коротше, сектор кидала чисто, вонючий, фу. Так, анаконда, коротше. Привіт.
Шо, крутой, да? Убери волину нахрен!
Дякую за допомогу. Хто ти?
Мене анакондою кличуть, але чогось я сумніваюся, що ти саме заради цього вушка розвісив.
Що тут трапилось?
Пальба тут була, причому конкретна. Шлялась тут сталкерня та фраєр один. Лисий якийсь, у компезі найманців.
Зрозуміло. Куди він прямував?
Та до чорта в пекло, у бік Ліманську. Чуєш, сталкере, якщо ти до Ліманську топаєш, може, допоможеш мені з деякою справою?
З якою?
Мені потрібно до забутих країв. Прикриєш?
Де це знаходиться?
Я відмічу тобі це місце на карті в ПДА. Ну що, погнали?
Добре. Загалом добре, але, мабуть, поки що йди ти в пукан, бо я б краще ось засів би, перечекав викид. А завдання, типу, завжди є в мене, куди там саме йти по цьому. Знайти шкіру, дістати Ліманську, викид, ну, дістати Ліманську, знайти шкіру. Просто я прийняв його завдання, але поки мітки ніякої немає. Та й мостом, до речі, він так і повинен не опускатися, бо це може зараз поламається щось і буде капець жопа.
Коротше, я не знаю. Я думав, він, типу, кудись зараз відправиться.
Балабонь быстрее, хорошо?
А він на місці стоїть просто. Ну, пішов в сраку, значить. А, до речі, ось трупешник якийсь цікавий. Сухий. У, сюда! Оце він нагріб собі, чуєш? Капець. Понагрібав хлопець. Я зараз в тебе трошки почищу. І порозряджаю пукалочку зараз. І там воно приціли. Блін, я надіюсь, на них, звісно, не вилетить. Воно патронів нагріб. І ось приціли. А, ну тут 4х максимально. Ну, ось є 4 ніч. Давай візьмемо. Окей. Просто інше 1,6, типу, не знаю. Не думаю, що воно мені нормально буде. А оце ось забирай собі, я манав. Просто ще ось такі пукалочки, тут такі цікавенькі. Хотілося б і все загребти, але, блін, ладно, у мене 600 патронів є, просто не хочу потім, ну, типу, тягатися сильно, так. Так, а ну, можу я натягнути? Завжди від'єднати приціл. Да, все. З ПНВ, типу, влаштованим. Непогано. Ну, для мене просто дивно, що той бандюган зі мною не пішов. Може, там якось зараз тут він з'явиться. Да, так що там? Супроводити анаконду. Можливі забуті краї, про які говорить цей бандит, і є те місце, де ховається шкір. А тепер він сам буде йти, чи що? А, схоже, да. Веди тоді. Бо я думав, вже і сам буду зараз шукати його, десь тиняться. Ну, до речі, тут начебто, я не знаю, в оригіналі ж тут же ж багато цих. Оце оцього. Але не дамагнуло, да дякую на цьому. Ой-йо. Ого, пацани. Так, давай по черзі, по черзі. Ні, ну добре, що вони безсмертні. Оце компаньйони наші, тому. Ну, до речі, з прицілом навіть якось зручніше буде. Але я там ще чув контролер десь. Оно, блін, капець. Ні, ніфіга. Ну цей хай розбирається сам уже. А, все, тьо, поняв.
Не втикать зенками, работаем на всі боки.
Все, не втикаємо. Нормально, ми всіх розвалили. Тепер давай.
Так, не спать, сука, не спать, я сказав.
Тягни свою кабіну вже, погнали. Анаконда. У мене вже знову, блін, щось цей автомат уже підбарахлює вже.
Ну, давай лозяру помянем.
Блін, це ж якщо не буде подальшому вже нових техніків, то може бути біда. О, котики. Китика тут. Все. Коротше, пішли далі, бо це поки зараз твій стрьом
Не втикать зенками, работаем на всі боки.
А що? А що це таке?
Харе втикать, шухер Уехал.
А, о, ну! Це ось якийсь другий кіт. Оце він мене, походу, чуть не замудрував.
Ну що, є ще ложки?
Блін, а я такого раніше ніде не бачив навіть. Я скільки модифікацій переграв, мабуть, щось мало я в що грав загалом. Ну, отакого я щось не пам'ятаю, що я бачив саме таких кітиків. Ну, я знаю, вони по лору, типу по лору. Бо це ж білдовські оці, ну, коли під час розробки були оці мутанти, потім уже на релізі їх вирізали, то коли їх, ну, були вони в документах, оцих в білдах там, то опис був такий, що це кот Баюн, він же ж там, типу, щось нявчить, співає там, а ти такий, а, нравиться, щас хочу спадки і тому подібне. То це ось тут це реалізували, схоже, бо зазвичай просто няв-няв, швидко бігає, там царапкається і все. А тут прям зробили прям нормально. Ну, прикольно, прикольно, мені сподобалось. Так, ось, да, новий нейтрал якийсь, можливо. А хто це може бути? Ну тут таке, ну, місце ще й тим паче в ніч. Таке стекушечки такі трішки є. А це хто завжди? Швед, чисте небо? Шаву? Ей. Нормально? Сталкери, яким вітром вас сюди занесло? Можу запитати в тебе те саме. Я трохи не встиг за своїм загоном, коли ми проривались до госпіталю. Тепер не знаю, що робити. ПДА зламаний, карта не працює, нікого не чутно. Госпіталь? Так це недалеко звідси, я би міг тебе провести. Це було б непогано. Що ти хочеш за це? Я шукаю одного найманця, можливо, він загоном деяких сталкерів в невідомих бронежилетах, яких раніше ні в кого не було. Ти їх бачив? Бачив. Проведи мене до госпіталю, а я розповім, куди вони пішли. Ми з анакондою зараз йдемо туди, не заблукай. Знову ми збираємо трішки шайку. Ну тут така міні-фішечка, схожа в цій модифікації. Збирати типа шару. <laughs> То ми знову таку міні-шару зараз нас підсобираємо. Ну вони дуже сильно допомагають, бо на них всі вороги відволікаються, а ти тим часом там за спинами їхніми там пів-пів, пів-пів-пів-пів.